Весняна посівна кампанія.
Посівна площа наближається до рівня довоєнного часу.
Розкажемо про ситуацію в аграрному секторі Миколаївщини. У Миколаєві стартувала весняна толока.
Готується зона для приємного відпочинку.
Розкажемо, як містяни прибирали прибережну зону. Єдність у спорті.
Я хвилююся, але я думаю, що ми переможемо.
Як на Миколаївщині проходять змагання пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Сьогодні четвер, сімнадцяте квітня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ і одразу до головних новин дня. Увечері шістнадцятого квітня сили П П О знищили ударний дрон, який росіяни спрямували по Миколаївському району. Того ж дня об одинадцятій нуль п'ять еф пі ві-дрон атакував Куцурубську громаду, повідомляють ВОВА. Також вдень у Баштанському районі російська армія вдарила таким же Б П Л А по Горохівській громаді. Виникла пожежа на відкритій території, її швидко загасили вогнеборці. А вночі сімнадцятого квітня дрон еф пі ві атакував акваторію Очаківської громади. В усіх випадках обійшлося без постраждалих. Сьогодні зранку близько восьмої години над Миколаєвом сили протиповітряної оборони знищили безпілотник. Начальник ОВА Віталій Кім показав відео успішної бойової роботи, а також подякував військовим за виконане завдання. Також вранці над Вознесенськом було збито ще три російські дрони. Про це повідомили у міській владі. У Херсоні російський безпілотник влучив у карету швидкої допомоги, поранивши двох людей. Це сталося у Дніпровському районі близько сьомої сорок, повідомили в ОВА. шістдесятип'ятирічний фельдшер отримав вибухову травму та уламкові поранення кінцівок, а шістдесятиоднорічного водія поранило в голову і тазову частину тіла. Обох госпіталізували. Автомобіль також зазнав значних пошкоджень. Внаслідок російської атаки шахедами на Дніпро увечері шістнадцятого квітня загинуло троє людей. Про це повідомляють Де Ес Ен Ес та голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Окрім того, ще тридцять людей постраждало, п'ятеро з них – діти. Лисак також повідомив, що силам П П О вночі вдалося збити десять безпілотників над Дніпропетровщиною. За даними рятувальників та мера міста Бориса Філатова, внаслідок атаки пошкоджено щонайменше п'ятнадцять будинків, студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу, харчового підприємства, а також автомобілі. Філатов також зазначив, що один із шахедів ледь не влучив у будівлю мерії. На Миколаївщині стартувала весняна посівна кампанія. Як розповіла директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Олена Піскун, під час брифінгу основний акцент, як і в попередні роки, залишається на зернових і технічних культурах. Однак цьогоріч аграрії області активніше впроваджують і нішеві високомаржинальні культури, зокрема такі як коріандр, гірчиця та льон. Детальніше про це, а також про плани щодо посіву бавовника на Миколаївщині, дивіться далі.
На Миколаївщині донині тривають роботи з розмінування сільськогосподарських земель. Сьогодні забруднення полів вибухонебезпечними предметами є першочерговою проблемою для нашого регіону. Про це розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської О В А Олена Піскун під час брифінгу. Та попри це та інші складнощі нашого часу, аграрії продовжують засіювати свої землі та збирати врожай.
Поступово наша посівна площа наближається до рівня довоєнного часу. Якщо в двадцять другому році, в двадцять третьому році посівна площа складала лише один і два мільйони гектарів, то цьогоріч ми вже очікуємо з урахуванням майбутніх посівів ярого клину, що ця площа перевищить дещо один і чотири мільйона гектарів. В довоєнні часи ми мали від одного, від полтора до одного і шести мільйонів гектарів.
Крім того, за словами Олени Піскун, проблемою залишається і те, що чимало земель, які ще не були обстежені фахівцями, фермери очищували від російського залізяччя самостійно. Однак такі ділянки не мають підтвердження від Центру протимінної діяльності про їхню безпеку.
На цей рік Кабінетом міністрів до плану першочергових, першочергового розмінування і обстеження включено одинадцять з половиною тисяч гектарів земель сільськогосподарських, які ми отримали від територіальних громад, а ті, в свою чергу, від сільгоспвиробників, які потребують обстеження і розмінування цих земель. Вже на сьогоднішній день майже чотири і сім тисяч гектар обстежено, і от з цих чотирьох і семи тисяч виявлено дві з половиною тисячі, які дійсно були заміновані і потребують, потребують розмінування.
З них півтори тисячі гектарів вже очищено від вибухонебезпечних предметів, однак роботи ще чимало. Сьогодні над цим на території області працює понад сто вісімдесят піротехнічних груп. Разом з тим, за словами очільниці департаменту, поступово відроджується і матеріально-технічна база сільгоспвиробників.
Ви знаєте, що була знищена і техніка, і елеватори, якісь складські приміщення. Дуже значна підтримка була надана завдяки Міністерству аграрної політики минулого року саме прифронтовим сільськогосподарським підприємствам. І в останні дні року, перед Новим роком, наші аграрії отримали дотацію на один гектар саме в прифронтових цих зонах. Це триста сорок одне підприємство, які отримали сто шістдесят три мільйони гривень на поповнення своїх обігових коштів, що також значно покращило ситуацію.
Тож на розміновані поля вже виходить сільгосптехніка. Як розповідає Олена Піскун, останнім часом фермери дедалі частіше надають перевагу нішевим культурам, таким як гірчиця, коріандр чи льон.
Цього року площа цих культур у нас збільшується втричі і сягне десять тисяч гектарів. Ми сподіваємося, що ця тенденція буде зберігатися і надалі. Поступово скорочується, незначне, але скорочується площа посівів під соняш-, під соняшником. Також це все наслідок тої температурного періоду, який у нас був минулого року, коли зернові вижили, а соняшник значно постраждав, і минулого року ми отримали поганий врожай.
Також в обласному департаменті розповіли, що Міністерство аграрної політики України цьогоріч планує провести певний експеримент на Миколаївщині.
Міністерство аграрної політики запропонувало аграріям Миколаївської області закласти Такі демополя, експериментальні поля з вирощування бавовника. Минулого року цей експеримент проводився в Одесі. Вони поділилися своїми якимись результатами, як спрац-, як який сорт показав себе на території Одещини, поділилися технологічними картами, певними витратами, які необхідно понести. І е, сім наших господарств е, надали згоду закласти такі демополя.
Тож в рамках цього експерименту цього року у нашому регіоні планують засіяти бавовником близько трьох тисяч гектарів. Якщо ж усе вдасться, то, ймовірно, на Миколаївщині з'являться товарні посіви бавовни. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Правоохоронці підозрюють одеську адвокатку у створенні незаконного воєнізованого формування, яке готувалося до захоплення влади в Одесі у разі наступу росіян. За даними Одеської обласної прокуратури, жінка входила до складу так званого оперативно-бойового підрозділу, який мав діяти на боці окупантів. У разі окупації підозрювана планувала стати прокурором Одеси. Їй повідомили про підозру. Керував формуванням інший адвокат, уродженець Криму, який переїхав до Одеси після дві тисячі чотирнадцятого року. Під час обшуку в жінки знайшли зброю, а саме нарізний карабін із магазинами. Деякі учасники групи вже співпрацюють зі слідством і дають свідчення. Прокуратура просить суд узяти підозрювану під варту. Сьогодні вранці у Первомайську, що на Миколаївщині, загорілася літня кухня на приватній території. Рятувальники виявили в приміщенні тіло загиблого сорокачотирирічного чоловіка. Вогонь охопив площу шістнадцять квадратних метрів. Причини займання ще з'ясовуються, повідомили в Де Ес Ен Ес. Окрім того, шістнадцятого квітня в області сталося ще шість пожеж. Одну з них спричинила атака еф пі ві-дрона у Горохівській громаді. Ще три займання сталися в житловому секторі. У Миколаєві господар встиг загасити займання балкона до прибуття пожежників. Також двічі горіли очерет і сухостій. Одна з пожеж могла перекинутися на житлові будинки, але вогнеборці встигли з нею впоратися. У Миколаєві розпочався сезон весняних толок. Сьогодні прибирання прибережної зони провели у Корабельному районі міста. Там працівники районної адміністрації та комунальники об'єдналися, щоб очистити територію від сміття, яке накопичилося за зиму. Як проходила толока та що думають про це її учасники, розкажемо далі. Весна – це пора оновлення, відродження і нових починань. І саме з таким настроєм у Миколаєві стартував сезон традиційних весняних толок. У Корабельному районі містяни зустріли теплу пору не лише квітами і сонцем, а й корисною справою – великою акцією з прибирання прибережної зони.
Це так звана зона відпочинку, маяк біля маяка Сіверсів, улюблене місце відпочинку мешканців Корабельного району. Зараз ми за сприятливих же погодних умов протягом минулого тижня, на цьому тижні проводить санітарне прибирання берегової зони.
Представники адміністрації Корабельного району та працівники комунальних підприємств об'єдналися, щоб очистити територію від сміття, яке накопичилося за зиму. Пластик, гілки, залишки побутових відходів – усе це прибрали, крок за кроком повертаючи природі охайний вигляд.
До роботи залучені близько шістдесяти восьми людей. Проводяться роботи з ліквідації рослинних відходів, побутових звалищ, близько чотирьох сміттєзвалищ рослинних побутових відходів ліквідовано. Також проводяться роботи з покосу, камишу, вигрібання рослинних відходів. Тобто готується зона для приємного відпочинку мешканців міста.
Попри ворожу атаку зранку, настрій у всіх хороший, кажуть учасники толоки. А бажання зробити щось корисне для рідного міста лише зросло. Сьогодні їх надихає не лише тепле весняне сонце, а й відчуття спільної справи, можливість власноруч зробити Миколаїв чистішим, затишнішим та красивішим.
Ми тут вигрібаємо, зачищаємо місцевих, хлопці покосили, ми загрібаємо, кучки зносимо. Ми сьогодні тут працюємо по благоустрою Золотого берега. От. Хоча зранку нас трошки полякали, але настрій добрий, працюємо і все буде добре.
А з таким настроєм усе під силу. І весну зустріти, і місто прибрати, і навіть попри всі труднощі зберігати віру в краще. Це спосіб сказати – ми тут, ми тримаємося, і ми зробимо все, щоб Миколаїв розквітав попри війну.
Прибирання виконується на площі близько півтора гектара, вивозиться близько ста шістдесяти кубічних метрів побутових, і більшості це рослинні відходи. І як ми бачимо, були зарослі тут, і зарослі і камишу, і трави зарослі, різні порослі були. Тож фахівці підприємств були <clears throat> залучені до робот санітарного очищення.
Такі ініціативи не новинка для нашого міста та Корабельного району, зокрема. Весняну толоку у нас проводять щороку, тож вона вже стала доброю традицією серед містян. А участь у прибиранні можуть взяти всі охочі, адже існує кілька способів долучитися до цієї спільної справи.
Проводити прибирання біля своїх прибудинкових територій, прибирання на відкритих зонах, біля підприємств, організацій. Будь ласка, бо це сприятливі погодні умови, це красиво, це чисто, на це приємно дивитися, можуть долучатися. Якщо якісь бачать громадські місця, які потребують санітарного прибирання, будь ласка, можна звертатися в адміністрацію Корабельного району для організації таких робіт.
Там вам нададуть увесь необхідний інвентар та допоможуть з організацією. Адже такі ініціативи не лише про чистоту, а й про відповідальність за спільний простір і справжню взаємодію усієї громади. Учасники толоки впевнені, зміни починаються з маленьких дій, і саме вони створюють атмосферу, в якій хочеться жити, розвиватися і дбати про своє довкілля. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Зе Ес У знищили дві станції російського комплексу РЕБ «Борисоглєбськ-два». Про це повідомили в Силах оборони Півдня. Як відомо, «Борисоглєбськ-два» – це дороговартісна система, яка може одночасно виконувати до тридцяти завдань. Основна її функція – це виявлення та придушення різних каналів зв'язку. чотирнадцятого квітня біля села Новокам'янське, що на окупованій Херсонщині, Зе Ес У виявили дві одиниці цієї техніки та успішно знищили їх. Допоможемо захистити бійців Миколаївської сто двадцять третьої бригади від російських дронів. Військові тероборони, які зараз воюють на Сході, просять підтримки у придбанні системи РЕБ. Пристрій дозволить нашим захисникам виконувати бойові завдання із меншим ризиком, захищаючись від Б П Л А, які цілодобово полюють на них. Сума збору – сто шістдесят тисяч гривень. Кошти збирають миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донатів на екрані. За підсумками збору має бути звіт. Підтримаємо наших миколаївських воїнів на передовій. Спортивні новини. Міністр молоді та спорту України Матвій Бідний відзначив миколаївську гімнастку Валерію Перемету за вагомі здобутки. Вихованці комплексної Д Ю С Ш «Перемога» вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу. Відзначимо, що миколаївська представниця національної збірної з художньої гімнастики нещодавно стала срібною призеркою третього етапу Гран-прі у Франції. Також Валерія у складі збірної виступала на минулорічній Олімпіаді. Вітаємо та пишаємося нашою спортсменкою. Миколаївські школярі знову об'єднуються на стадіоні, щоб довести – спорт – це не лише про боротьбу та перемоги, але й про єдність. шістнадцятого квітня в межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги у Миколаєві відбулись змагання з легкої атлетики. Близько тридцяти школярів змогли продемонструвати свою фізичну підготовку та позмагатися за першість. Як усе пройшло та що найбільше запам'яталося учасникам, дізнавалась Яна Циня.
Сміх, хвилювання і радість перемоги – усе це було на змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Школярі Миколаївщини зібралися не лише щоб позмагатися, а й щоб відчути справжній командний дух. Підтримати учнів завітала начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко.
Пліч-опліч взагалі ініціатива Міністерства освіти проводиться другий рік підряд, але ми проводимо у себе в Миколаєві перший рік, тому що ми тільки цього навчального року вийшли в очний процес навчання і з задоволенням долучилися до цього масштабного заходу. Пліч-опліч проводиться з багатьох різних видів спорту, не лише як рухова активність. Наприклад, ми вчора проводили етап, міський етап пліч-опліч із шахів, ще й розумові види спорту.
У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги зареєстровано понад дев'ять тисяч сто вісімдесят шкіл України, які сформували тридцять дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять збірних команд для участі у змаганнях. За перемогу змагаються майже шістсот школярів, серед них і юні миколаївські спортсмени.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб провести змагання третього етапу Всеукраїнської шкільної ліги пліч-опліч з легкої атлетики для здобувачів освіти п'ятих класів. На наше свято завітали три команди представників районів міста Миколаєва. Представники Центрального району, Миколаївська гімназія дванадцять, представники Інгульського району Миколаївська гімназія п'ятдесят і представники Заводського району Миколаївський ліцей номер двадцять два. В кількості десять учасників в кожній команді.
Змагання з легкої атлетики проходять на базі однієї з миколаївських гімназій. Заклад із радістю вже не вперше приймає юних спортсменів, зазначає його директор Наталія Михайлівна.
Приймати дітей на подвір'ї закладу, це і на майданчику безпосередньо, це завжди для нас свято, і всі здобувачі освіти нашої гімназії переймаються і кажуть, що ми, хоча зараз перебуваємо на уроках, але будемо вболівати і підтримувати учнів Миколаєва.
Змагання об'єднують школярів і мотивують їх до активного способу життя. Переможці отримують нагороди, цінні призи та, найголовніше, купу позитивних вражень, додає Олена Алєксєєва.
Враження дуже позитивні, тому вирує накал, діти розминаються, готуються, кожен прагне до перемоги. І я бажаю всім успіху, і хай переможе найсильніший.
Школярка Ліза вперше приймає участь в таких змаганнях, але попри хвилювання, дівчина налаштована рішуче.
Я займаюся легкою атлетикою, тому що це весело, е, мені, мені це легко і круто. Я хвилююся, але я думаю, що ми переможемо.
Метою проєкту «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги» є популяризація спорту, який позитивно впливає на здоров'я школярів, пояснює Ганна Личко та закликає молодь дбати про себе.
Шановні наші учні, шановні вихованці дитячих садочків, ми пам'ятаємо з вами про те, що наше здоров'я в наших руках. А одна із складових підтримання нашого здоров'я і формування – це насамперед рухова активність. Тому будьте активними.
Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це не просто змагання, а масштабний рух, що гуртує дітей по всій країні. Він вчить перемагати разом, в єдності один з одним, підтримувати команду і не здаватися. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві запрацював перший фонтан у цьому сезоні. Про це повідомили на ка пе «Миколаївські парки». шістнадцятого квітня в Каштановому сквері запрацював фонтан біля пам'ятника Святому Миколаю. Напередодні комунальники провели тестовий запуск і вже зараз фонтан офіційно відкрив сезон. Запрошуємо містян приємно провести час у центральному сквері. Наостанок про погоду в п'ятницю вісімнадцятого квітня. Увесь день у Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від семи до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер переважно східний легкий. Середня вологість повітря складатиме шістдесят відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми враженнями від толоки у місті, а також розкажіть, чи ви вже встигли провести прибирання біля свого будинку. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.